Коротше, з- е, залетіла дівка, блядь, всі в стресі, в шокове, блядь.
Ну-ну.
Думають, все, пизда, нахуй, ну, ж- жизнь в пизду пішла, все, діла. Ну, але вона каже, типа, блядь, ну, батя дитини прийде знако... приїде знайомитись. Всі такі, ну, блядь, хуй з ним, ну, що робити? Вже прийдеться. Все там, більш-менш там щось нарізали, накрили на стіл. Всі діла, думають, блядь, ну, понятно, якийсь долбойоб. Тут хоп, під'їжджає нахуй до, до, до хати Феррарі, блядь. Звідти виходить такий мужик, блядь.
Вася.
Такий пацан виходить в костюмчику, все, там час часики дорогі, всі діла. Він каже, типа, приходить, типа, все, батя, добрий день, добрий день, там все. Каже, дивіться, е, я якби проблем не хочу. Типа, що, ну, понятне діло, що в мене там все там все туди-сюди. Но, каже, і маму з дитиною я лишати не буду. То що, ну, все-таки, ну, я з- все понімаю, типа, я їх е, так просто не лишу. Каже, давайте так, я от пропоную вам таку штуку. Каже, давайте так, я там власник бізнесу, у мене там до хрена всього там. Каже, дивіться, якщо родиться хлопчик, то, е, типа, я там передам одну компанію йому, плюс там мільйон доларів, всі діла, машину, все таке. Во. Каже, якщо родиться дівчинка, то, е, типу, я передам, у мене є салон, я там салон їй передам в спадок, теж так само мільйон доларів, е, там машину передам, все таке во. Каже, ну якщо раптом буде викидиш там чи аборт, щось таке во, батя підходить такий по плечу його, то ти її виїбеш ще раз.
Блядь.